Про кризу в сім'ї. Дорогі мої, справжня криза у стосунках настає тоді, коли вас чи вашу половинку щось не влаштовує у вашому подружньому житті. Ознаки кризи настільки очевидні, що їх просто неможливо не помітити. Придивіться до поведінки свого чоловіка чи жінки і проаналізуйте свою власну. Чи мають вони якісь ознаки того, що ви наближаєтеся до прірви? Про це свідчать такі проблеми в сім'ї. Перша. Постійне роздратування, іноді навіть через дрібниці. Вас дратують ті звички вашого коханого, на які ви раніше не звертали уваги. А якщо це ще й дріб'язкові звички, скажімо, ваш чоловік ніколи не прибирає своїх шкарпеток, і вони розкидані по всій квартирі, або кидає обгортку від цукерки поза ліжко чи поза відро, то це точно не через тимчасове непорозуміння між вами. Друга проблема – холод у ліжку. Тимчасова відсутність інтимних стосунків між чоловіком та жінкою – це ще не кінець шлюбу. А от якщо вам їх і не хочеться, то це вже серйозна проблема. Якщо ви не маєте сексуального потягу до своєї половини, це одна з найсерйозніших ознак кризи у вашому подружньому житті. Третя причина. Проблема. Вас більше не цікавить ваш партнер. Це вже не перший тиждень ви ловите себе на думці, що вам не просто не хочеться бути поряд зі своїм чоловіком чи жінкою, а й навіть спитати у нього, як минув його робочий день, а тим більше, чого він хоче. І навіть не бачити потреби це робити. Дорогі мої, усе це свідчить про те, що ви більше не відчуваєте себе щасливими у шлюбі. Із закоханої пари перетворилися на звичайних співмешканців, людей, яких нічого не єднає, крім домашнього побуту і спільних дітей. А інколи не залишається навіть цього, і їх пов'язують лише кілька десятків квадратних метрів на двох.
Проте, якщо ви відчуваєте, що ще любите свою половинку, не зважаючи на ніщо, і не хочете з нею розлучатися, то треба усувати ті проблеми в сім'ї, що призвели до кризи, щоб врятувати свій шлюб. Чоловік і дружина стали окремо харчуватися. Ось дійшло до такого. Спочатку були сварки і примирення, потім сварок не стало, і примирень теж. Вони стали спати в різних кімнатах. Кімнат було дві, якраз вистачало. Вони разом прожили 20 років, а потім стали окремо харчуватися. Це остаточне охолодження, це зовсім розрив, коли люди окремо харчуються. Вони не говорили про розлучення, просто кожен жив своїм життям. Чоловік познайомився з приємною жінкою в санаторії, куди їздив один, і з нею листувався. Вона його розуміла, а дружина ні з ким не познайомилася. Вона просто жила і мовчала. Про що говорити, коли все сказано і все ясно, коли тебе більше не люблять і нічого не хочуть вирішувати. І ось одного разу вранці вона стояла на кухні в халаті. Треба було йти на роботу збиратися. Стояла і на маленькій, майже ляльковій сковорідці смажила яєчко. Одне, правильно, яйце. Але сковородочка і яєчко були крихітними, як і дружина. Зменшувальні вони були, ці предмети. Крихітна жінка з не дуже гарною хімією в халаті смажила одне єдине яєчко на сковорідці. А чоловік зайшов на кухню налити собі чаю. Він теж збирався на роботу. І взагалі збирався він йти зовсім від неї. І дружина так сумно і винувато глянула на нього і запитала, простягаючи сковорідку: «Будеш яєчко?»
Він все згадав. Бували часи, коли тільки одне яйце було на двох. Із речей одна сковорідка, дві вилки, одна шклянка, ковдра солдатська, гуртожиток. І дружина була молода, весела студентка в халатику. І дивилася не зачковано і винувато, а весело і навіть грайливо, як маленький поні з-під чубчика. Він відставив сковорідку і обійняв дружину. І став говорити, що з ним щось таке було недобре, божевілля якесь, затемнення назайшло. Він не знає, що це було. І він просив вибачення. І, може бути, плакав. Дружина не бачила. Він був високий, а вона маленька. І сковорідка стояла на плиті із золотим кружком яєчка. Все буває в житті. Але іноді можна одуматися і все згадати, і притиснути до себе близьку людину, особливо, якщо вона маленька. Близькі, дорогі мої, іноді маленькі, та й ми теж. Любов вона тільки здається маленькою іноді. Криза зазвичай виникає, коли сім'я переходить від одного етапу до іншого. Але якщо ми знатимемо, коли це трапляється, то зможемо наперед підготуватися і впоратися з цими непростими періодами нам буде значно легше. Ось такі чотири великі кризові періоди у подружньому житті. Перший – після народження, одруження. Як не дивно, найперші серйозні випробування подружжя має пройти ще на початку свого спільного життя. Адже в цукерково-букетний період хлопець з дівчиною зазвичай закохані одне в одного і бачать у своїй поведінці лише позитивні риси, а що ті можуть мати також якісь вади, їм навіть не спадає на думку. Крім того, вони бачаться лише час від часу, тож їм вдається показувати себе з найкращого боку. А от коли вони починають жити разом, їхнє життя перетворюється на одне суцільне велике побачення. І тут потроху проявляються всі ті якості партнера, які йому раніше вдавалося від вас приховати. Крім того, вам тепер доводиться думати не лише про романтику, а й про побут і розподіл між собою сімейних обов'язків. І якщо ви готові прийняти свого партнера таким, яким він є, і шукати з ним компроміси, то ваші стосунки вийдуть на новий етап розвитку. А якщо ні, то рано чи пізно вам доведеться розійтися. І тут йдеться не про те, станеться це чи ні, а хто з вас першим наважиться на такий крок. Другий етап – народження дитини. Діти в сім'ї з'являються приблизно на початку, за рік, через рік, два, три. Тож ті сімейні правила, які ви вже встигли установити після одруження, мають змінитися. І ваші теперішні стосунки вже залежатимуть від того, наскільки ви готові обоє до цих змін. Зазвичай чоловікові це вдається важче, а чи йому мінятися доведеться більше. Проте, якщо ви не хочете чи не можете пристосувати своє життя і свої взаємини до нових умов, то ваша сім'я знову ризикує розпастися. Тут одна жіночка розказувала, що мій чоловік, який ставиться до проблеми сім'ї після народження, як йому вдалося з ним впоратися. Щоправда, коли я про це слухав, то ця жіночка мене потішила, також я можу сказати і іншим щиро дякую за таку всяку увагу і підтримку, яких ми тоді потребували. Адже завдяки такому розумному підходові удалося уникнути типової кризи цього періоду. Тут жінка переключається на дитину, чоловік відчуває себе непотрібним. І це треба пристосуватися, але тут головне, щоб і жінка не переборщила. Бо двоє стають одним тілом. Часто кажуть, бо то моє, а то чоловік чужий, дорогі мої, ні. Діти залишать вас. Вам треба буде жити удвох.
Третій період – згасання почуттів. Як вважає герой однієї з таких улюблених моїх книжок, любов живе 3 роки. Кохання між чоловіком та жінкою має згаснути через 3 роки після того, як вони одружилися. Подружжя одне одному набридає, їм стає разом нудно й нецікаво. Це трапляється тоді, коли закоханість не переростає у любов, що живиться не лише інтимом і романтикою, але й взаємним порозумінням і взаємною повагою. Тоді один з партнерів може шукати емоційного підживлення десь поза межами сім'ї. Саме в цей період найчастіше трапляються подружні зради. Що з цим можна вдіяти? Насамперед треба, щоб обоє розуміли, що відбувається, і намагалися обоє впоратися з цією дуже непростою ситуацією. І то цей період вашого подружнього життя найімовірніше не стане останнім. Четвертий період – спустіле гніздо. На цьому етапі розпадаються ті сім'ї, що жили разом тільки заради дітей. Діти виростають, покидають батьківський дім, створюють власні сім'ї. Якщо подружжя більше нічого не єднає і не стримує, якщо вони разом почуваються самотніми, то вони більше не бачать сенсу у своєму шлюбі і думають про розлучення. То щоб цього не сталося, варто заздалегідь шукати й інші спільні зацікавлення та речі, які вас з'єднають. Адже ви колись за щось покохали цю людину і обрали її супутником свого життя. Дорогі мої, насправді можна здолати кожен з цих кризових етапів, якщо ви будете щирими одне з одним, шукатимете компроміси, обговорюватимете спільні проблеми, будете слухати і намагатися почути свого партнера, щоб підтримувати гармонійні стосунки зі своїм чоловіком чи жінкою. Треба намагатися перебувати поряд з ним якомога частіше, навіть якщо часу зовсім немає. Це одне з найважливіших правил, адже власний час – це найцінніше, що може людина дати іншим. Бережіть своїх близьких людей і цінуйте кожну хвилину, коли ви разом. Давайте, дорогі мої, ще подивимося, як розпізнати кризу в стосунках і вчасно врятувати шлюб. Якщо вчасно не розпізнати кризу в стосунках, врятувати шлюб буде непросто. Які ознаки свідчать про розлад між чоловіком та дружиною? Як подолати кризу та уникнути розлучення?
Подружнього життя без сварок не буває. Проте є характерні сигнали, які свідчать про конкретне охолодження стосунків та кризу. Недомовки. Коли у стосунках настає криза, партнери починають постійно щось утаювати один від одного. У них більше немає бажання сісти за стіл переговорів та серйозно обговорити всі ті проблеми, що накопичилися за останній час. Замість того, щоб виразити невдоволення якоюсь дрібницею та знайти шляхи до компромісу, як це було раніше, вони мовчки з усім погоджуються. Згодом на тлі цих недомовок зникає і довіра між чоловіком і жінкою. Втрата емоційного зв'язку. Коли чоловік і жінка починають менше спілкуватися, між ними слабшає емоційний зв'язок. Вони вже не розділяють радостей та печалей один одного, не стараються надати підтримку, коли це необхідно. Їм стає нецікаво, що робиться у другої половини на душі. Втрата фізичного зв'язку. Слідом за емоційним втрачається і фізичний зв'язок. Якщо раніше партнери не могли прожити й години без обіймів та поцілунків, їх просто тягнуло одне до одного, то під час кризи тілесний контакт перетворюється в формальність або навіть викликає відразу. Розбіжності у життєвих цінностях. У чоловіка і дружини можуть бути різні погляди на політику та релігію, виховання дітей, вибір місця проживання і так далі. Якщо в їхніх стосунках панує злагода та гармонія, ці розбіжності мало даються в знаки. Але при кризі стосунків навіть найдрібніша відмінність у поглядах може призвести до великої сварки. Бажання постійно бути наодинці. Періодично залишатися наодинці, приділяючи час своїм хобі, це інтернет, комп'ютер, телефон, або просто щоб відпочити від спілкування, нормально для будь-якої людини. Але якщо чоловік і жінка постійно хочуть бути окремо одне від одного, їх дратує присутність другої половини, вже свідчить про початок серйозного розладу в стосунках. Якщо нічого не робити та ігнорувати проблеми, емоційна та фізична відстань між партнерами тільки зростатиме. З часом це призведе до повного розриву стосунків.
Коли настає криза у стосунках за роками? Можна виділити декілька найскладніших періодів у житті подружжя, та варто врахувати, що ці часові рамки умовні і кожна пара індивідуальна, тому кризи можуть виникати в будь-який час. Однак, якщо знати ознаки кожного важного періоду, можна зрозуміти, на якому етапі знаходяться стосунки та що їм може загрожувати. Зазвичай періоди погіршуються стосунки між партнерами проходять на такі роки їх спільного життя, на першому-другому році. Цей період пристрасть, що поєднувала пару на першому етапі стосунків, починає охолоджуватися. Замість романтики на перший план виходять побутові проблеми. Виявляється, що у партнерів різні погляди на облаштування будинку, різний графік сну та різні смакові вподобання. Ситуація погіршується при народженні дитини, оскільки тепер подружжю доводиться вживатися в нову роль батьків. 3-5 років. Йде мова про спільне життя. Пара вже звикла до ролі батьків, але тут з'являється нова проблема – виховання дитини, яка поступово стає самостійною особистістю. Розбіжності можуть стосуватися того, хто буде водити малюка до дитсадочка, хто збиратиме, як організовувати спільний відпочинок трьох і так далі. Якщо на цьому етапі чоловіку та жінці не вдасться підтримувати емоційний контакт, любовні почуття остаточно сходять на нівець, а спільне життя перетворюється на звичку. 7 років. Для цього етапу характерна така проблема, як нестача різноманіття у сексуальному житті партнерів та рідкі сексуальні контакти. Партнери вже звикли один до одного та добре один одного знають, тому їм важко придумати щось нове. Ну і, звісно, підготовка дитини до школи теж часто призводить до конфліктів та сварок. Саме в цей період часто виникають зради. 10-14 років. Для більшості пар на цей період сімейного життя припадає криза середнього віку. Хтось розчарувався в своїй роботі, хтось починає по-новому дивитися на життєві цінності, а хтось розуміє, що не такого життя він хотів. Часто у власних невдачах партнери звинувачують сім'ю та задумуються про розлучення. 20 років. Головна особливість цього періоду полягає в тому, що партнери настільки звикли один до одного, що їхні стосунки переходять у розряд дружніх. Більшість конфліктних ситуацій в даному випадку обумовлені тим, що у чоловіка сексуальна активність ще досить висока, тоді як жінка вступає в період менопаузи.
Як пережити кризу? Вже було сказано, кожна пара індивідуальна, не всім підійдуть ті чи інші методи виходу з кризи. Визнавайте перші проблеми. Партнерам слід знайти час для серйозної розмови, під час якої потрібно разом проаналізувати, що і коли пішло не так. Це вже буде помітним кроком до виходу з кризи в стосунках. Не поспішайте прийняттям з рішень. Розлучитися просто, набагато складніше зберегти стосунки. Для цього потрібно ретельно обмірковувати кожне рішення та разом шукати шляхи для вирішення проблем. Частіше спілкуйтеся. Чим краще налагоджений емоційний контакт між чоловіком і дружиною, тим простіше їм буде подолати кризу. Потрібно вчитися прислухатися до думки своєї другої половини. Свою думку замовчувати також не потрібно. Частіше проводьте час разом. Побутова рутина затягує, та потрібно знаходити час для того, щоб побути один з одним, сходити в ресторан чи просто на прогулянку. Це сильно зближує. Не виносьте сімейні проблеми на загал. Ні в якому разі не можна лити помиї на свого партнера при чужих людях. З часом, можливо, стосунки налагодяться, а у людей залишиться негативне ставлення до вашого партнера, яке ви самі сформулювали. Як зрозуміти, що час розлучатися, що нічого з того не вийде? Більшість кризових ситуацій можна подолати. Проте, дорогі мої, трапляються такі випадки, коли розлучення є єдиним виходом з ситуації. В церкві це називається сепарація. Я не говорю про інші стосунки вже, про другі. Це можна зрозуміти по таким ознакам. Повна байдужість чоловіка і жінки один до одного. Чоловік та жінка живуть як співмешканці та не проявляють ніякого інтересу до справ своєї другої половини. Спільне життя лише заради дітей. Зазвичай такі пари вирішують не розлучатися, поки діти не підростуть, щоб не наносити їм психологічну травму. Насилля фізичного, сексуального, емоційного чи навіть економічного характеру з боку одного з партнерів. Стосунки на насиллі довго не протримуються, і рано чи пізно жертва їх розірве. Жалість до партнера. Люди один одного не влаштовують ні фізично, ні емоційно, але один з партнерів вважає, що інший без нього просто пропаде, зіп'ється, закінчить життя самогубством тощо. Ви не є за це відповідальними. Відсутність поваги. У стосунках багато що можна стерпіти та багато на що можна закрити очі. Але якщо партнери не поважають один одного, врешті-решт це закінчиться все одно розлученням. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, оцінюйте, ставте лайки вверх чи вниз і коментуйте. Слава Ісусу Христу!